Таємниці старого альбому «Шкільне минуле Ужанської долини», видання друге доповнене, презентували в Ужгородській публічній бібліотеці. Упорядниця Ольга Тимофієва – педагогиня, письменниця, журналістка, методистка, дослідниця локальної історії.
Всі ми маємо старі альбоми з пожовклими світлинами, з підписами чи без підписів, і з обличчями, які дивляться на нас скрізь часи. Але це не просто фотографії, це, це історія. І сьогодні на нашому заході ось ці приватні фотографії сьогодні трошечки стануть публічними. Почуємо багато цікавих історій, адже є презентовані в книгі і відомі е, обличчя нашого міста, як Августин Волошин, Коцка, Янош Бендик, так є і прості сімейні мешканці нашого міста.
Заглянути за лаштунки часу пропонують читачам сторінки видання з п'ятдесятьма двома світлинами, вихопленими зі сторічної давнини. На них відображено, як жили в двадцяти чотирьох населених пунктах Ужанської долини в період тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого – тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого років.
Книжка має такий, вона не просто має шарм, сторічний шарм, витриманий, як витримане вино. Вона ще має таку властивість притягувати дуже цікаві історії, дуже цікавих людей у найнесподіваніших локаціях. І ну, я, не, я навіть не можу пояснити. У мене таке враження, пам'ятаєш, ми казали, що ця книжка як молитва за тих, хто тут є. А тут закладено вже тепер більше двох тисяч осіб під обкладинкою. Дві тисячі осіб.
А двадцять історій, які додала в це друге видання Ольга Тимофієва, доповнення до краєзнавчих розвідок про минуле Закарпаття.
Я цілий рік умовляла свою родичку, умовляла, що прийшли мені фотографії домашні, ті з дому, сторічні. І вона мені прислала по колоту шпанеглями фотографію таку. Ну, хлопці почистили, гарне фото, там стрийна, двадцять восьмий рік. І я, я ту історію записала. Прожило вже це життя п'ять поколінь цієї родини. А от той страх перед агресором, перед агресією, перед смертю, він уже десь на клітинному рівні записаний. Але це отакі наші шпанеглі, які десь забиті в кожній родині, в кожній сім'ї і в кожній людині.
Щоб написати історії до світлин, Ольга Тимофієва зверталася безпосередньо до тих, хто до цих історій дотичний.
Коли готувалося видання, то ми говорили з нею про людей, яких вона би хотіла сказати, згадати у книжці, а їх вже в живих нема. Один із тих це був художник Коцка. Бо я там сказано у, у самій добірці цій, що яким чином я була дитиною знайома із цією людиною. Бо я є племінниця знаменитого Свиди Василя Івановича, першого лауреата Шевченківської премії, а вони в п'ятдесяті роки, коли Свида приїхав із, із, із Чехії, то вони жили в одному будинку. Автор цього видання то є жінка-талант. Я кажу, що це наш закарпатський Сковорода, бо вона від, віднаходить такі сторінки із життя нашого краю, які, які лише ми, то старше покоління, ще пам'ятаємо до деякої міри, а молодь цього не знає, але, але знати своє минуле для того, щоб краще будувати сьогоднішній день, то дуже треба.
Світлини, що ввійшли до видання, торік були окремою частиною виставки в Ужгородському скансені про історію шкільництва на Закарпатті.
Це світлини, які презентують розвиток історії шкільництва в Ужанській долині, Великоберезнянський, Перечинський район нашого краю. Для нас, музейників, для науковців, це видання в першу чергу цікаве своєю автентичністю, якраз науковістю.
Фотографії допомагають вивчати різні аспекти розвитку шкільництва на Закарпатті.
За світлинами можна вивчати, як відбувалася еволюція, власне, самих шкільних будівель, приміщень, як еволюціонували класи. За цими світлинами можемо вивчати, скажімо, такий вид шкільного навчання, як фізичне виховання і спорт, різні форми позашкільної освіти. Ці світлини дуже цікаво розглядати у плані огляду народного костюму, зокрема дитячого народного костюму, який у науковій літературі є дуже поверхнево вивчений, а тут якраз маємо фактично унікальні ретро-світлини, де можемо за цим костюмом і його еволюцією спостерігати.
На презентації виступив і ансамбль «Перлинка», нагадуючи про цінності, з якими збігаються й таємниці старого альбому.
Скажеш, любов'ю і радість росте, слово ласкаве народжує крила, ви не забудьте ніколи про це. Донечко, синку, сестрице, братусю, дружня велика, весела сім'я. Таточку, мамочко, бабцю, дідусю, мій оберіг і родина моя.